Ремонтуємо радіаторів будь-яких типів та будь-яких розмірів. Ось тут у нас є такий от тосольний, такий от є більший. Є радіатори великі, а є і, звичайно, маленькі. Дивіться, які на ладоньку мені практично помістився. Бачите, такий маленький радіаторчик? Тут ми замінюємо серцевини. Тут у нас на діагностику вже стоїть. Тут заміна серцевини, бачите, яка вона забита. І бачите, скільки накипу буває. Коли радіатор підлягає чистці, ми його чистимо механічним способом. Але після чистки часто буває таке, що він ще може пропускати, ми його підпаюємо. Мій, це я показував мідні радіатори. Тут алюмінієві також от в ремонт приїхав, стоїть, чекає своєї черги. Тут у нас що, що відбувається? А, тут у нас відбувається виготовлення радіатора по зразку, по зразку, по зразку з такого старого. Старий був алюмінієвий з пластиковими бачками, цей буде алюміній вже з алюмінієвими бачками. Одним словом, виконуємо багато робіт по радіаторі всіх типів розмірів.